Я говорю привет, привет, Андрей. Привет, Андрей. Привет, Андрей, ну где ты был, ну обними меня скорее.
Сука, не храпи, блядь. Ти хто, блядь, єбать, храпеш, як сук свиня, блядь, йобана нахуй.
Блядь, закрий рот, відьма.
Йоб твою мать. Блядь, моя голова, чувак, блядь. Я, блядь, це відчуваю. Кончений баняк, блядь.
Де я?
Я їбу, є якась вода, блядь. О, блядь, а то що за каструля, йобана?
Тримай.
Ви варили вчора бульбу? Ти варив бульбу чи ні, блядь? Ти чуєш?
Макарони, блядь.
Сука, ти, блядь, дурна нахуй. Зараз мені розкажеш, блядь, з ким ти був нахуй.
Привет, привет, Андрей.
Йо.
Що, блядь, вчора було?
Чувак, ти, блядь, варив бульбу ту, що, блядь, мені лишила мама на завтра.
Я не пам'ятаю.
Сука. Я помщусь.
Вставай.
Ой, блядь. Слухай, є якесь, блядь, пиво чи ні, нахуй? О, блядь. Ёб твою мать.
Нам есть что вспомнить, о чем забыть, над чем смеяться, о чем грустить, что не позволить, а что простить. Но не могу без тебя я жить.
Ой.
Ты мой друг, мой брат, ты мой любовник, мой дуэлянт.
Ой, бля. Ой, слухай, то тут треба випити, бо я чую, що ми сьогодні до вечора не доживемо. Я п'ю, я... ти п'єш чи ні?
Я маю свої засоби.
А хто тебе навчив такі огірки класти на очі?
То бабина фітотерапія.
А, то ти не п'єш зі мною?
Не, я маю свої засоби.
О, ну дивися, бо я п'ю.
Давай, давай.
Ах.
По тонкій дорожці йде.
Чувак, ото брат, бля, привіз реально нормальну шнягу, блядь, з Чехії.
А як тобі огірочок?
Бля, я так хочу пісяти. О, вже не хочу пісяти, чувак. Йо! Як? Слухай, то я що, я чую, що то в мене вже робиться з моїм органом, чи що?
Ой, бля.
Слухай, неси якийсь рушник, то що?
Кіру.
Фу! Та ти що, дурний, та візьми якусь нормальну цигарету, мені потирати, що?
Витирайся, блядь.
Ти вже як кінь вина настяв.
Що ти собі марципани вигадуєш? Витирайся, газету сказав.
Ну ти є, то друг, да? То друг. То той, що мені навіть не дасть рушника. То коли ти ригав вчора, то тобі що? Я тобі пальці пхав два туди, що ти, блядь, то виригав.
Що ти то виригав? Що ти то виригав? Хто мені тут дав? Хто мені тут дав?
То брат привозив, як і казав, лікує.
Лікує! Полікувало, блядь! Два пальці в рот, блядь.
Ой, бля. Я казав, що більше не пий. На.
Ну, розказуй.
Слухай. Ти вчора, походу, з тьолкою був якоюсь. Ти був з тьолкою.
То, блядь, Наташка, блядь.
Наташка? Ти бачив цю Наташку? В неї колготки ззаді на сраці драні, там, походу, всі грали її вчора.
То, блядь. Грали, блядь, а ти не грав, нахуй! Ти не грав?
Ні? Тихо, тихо, ти спокійно, я що тобі щось скажу погане чи що? Ти, ти бачив ту Наташку твою. Ти знаєш, що Наташка вилизувалась там з пацанами, в неї нема зубів.
Ти мені, блядь, любов не трогай! То, блядь, в серці в мене!
Слухай, а чого ти, чого ти мат...
То в серці, блядь!
Тихо, тихо, тихо. А чого ти матюкаєшся?
Ти що?
Ні, а чого ти матюкаєшся?
Ти чо, ти чо мою любов трогаєш?
Чого ти матюкаєшся, сказав?
Ти чо, ти чо любов мені трогаєш, ти, блядь? Ти чо, блядь?
Бля, що ти таке робиш?
Все, все, блядь.
Що?
Що було, то було, блядь.
Та що було? Що було? Хотів тобі показати, підсказати. Що нормально. Та давай п'єм, то вже мені навіть нічого не жалко для тебе, знаєш. То вже, я не знаю.
Все, блядь.
Бля. Я чуть не ригнув від того вже.
Кешко.
Йолки-палки.
Кешко.
Слухай, що ти, тут, тут твоя Наташка, я тобі скажу правду, як то є. То вона є справжня шлюха.
Ти...
Шлюха.
Ти, блядь, ти, блядь, за шлюху ответиш, ти, блядь, ти пикуди.
Ох ти. Ох, йо, чувак.
Ти, блядь, за шлюху, блядь. Дурне, блядь.
Слухай, що ненормально, ти в мене вдома.
Ти, блядь, дурне, нахуй, ти мені за шлюху, блядь. То любов, то в серці в мене.
Але ти дурний, то, то дурне є в голові в тебе чи ж розумне.
Сідай, блядь, сідай, пий, блядь.
Що я шкарпетки білі замастив через тебе.
Сідай, блядь, і не пизди. Не пизди.
Шкарпетки мені...
Блядь.
Слухай, що ненормально, чи що я з тобою нормально говорив? Слухай, то то може вже буде пити так зранку, а?
Та пити, блядь. Якби то я пам'ятав, що зі мною було.
Та я думаєш, пам'ятаєш що? Ти можеш щось нагадатися чи ні? Чуєш, та скажи щось уже, ні?
Блядь. Голова сі чухає, блядь.
А то то чого? Слухай, може тут у тої Наташки в тебе воші там є?
Та я вже тепер подумав, блядь.
А ну де, а ну чекай, чекай. О, чекай.
Одво, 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 одво.
Слухай, то вона ще й рот.
Йоп твою мать, сука, вошива, блядь!
Та по... Слухай, подивись.
Уб'ю, суку!
А може в тебе ще там, то там є, на лобку?
Та ні, то, блядь, не говори, не говори, що то, блядь.
Що ти намутив? Що ти намутив? Ну нащо ти це зробив? Слухай, то кришталь, то мені з Греції на нашку привіз. На нашку десять років на наш.
На ножку привіз. На ножку привіз, а де мої лижі подів, блядь? Де ти тоді мої лижі подів, блядь?
Які лижі? Слухай, мама казала, що можна брати.
А лижі ти мої подів, блядь? То що я тобі щось говорив, блядь?
Я їхав.
На ножку привіз, блядь.
Я їхав. Та дай сказати слово, я їхав в Яблінку, та й заїхав тут то дерево, що вони розлетілися вщент.
І що я тобі щось говорив? А тут, блядь...
Утекли! Утекли, вони що, мали мотор чи що?
То, блядь, банячок розбив, то що, блядь? То треба, блядь, піднімати скандали, блядь.
Який панічок, це кришталь з Греції.
Кришталь, блядь.
Кришталь.
Та, блядь, ти кришталь, блядь. Кришталь, блядь.
Вже збив же що пити горілку. Той грязний, цей навіть не хочу пити, з кришталя пити треба.
З кришталя.
Якийсь пластик мушу брати через тебе.
З банячка, що вчора, блядь, кришталя пив.
Слухай, о, о, ні, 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 ні. Знаєш що? О, у мене є стакан такий хороший дуже там стоїть.
Граньонка.
О, такий. Дивись, як, що? То тут є що пити, ні? Давай, лей сюди.
Мексично. Мексично.
А собі що? Трохи собі лише чуєш, що вже обділив себе? На!
Все нормально.
А на що і все?
Все нормально. Давай. Попускає, попускає водка.
О, давай.
Попускає.
За... За те, щоб у нас файно усе було у житті.
За ясну голову.
Да, і не просинатися з таким будуном. О, ще огірочка.
Слухайте, то вже нема.
І що? Ще би пилося, ні?
Іди викигай ровер, їдемо за добавкою.
Їдемо?
Так не треба.
Слухай, ми доїдемо, то ми не впадемо ніде там.
Та яке впадем? Що на ровери їздити не вмію.
А хто, я чи ти мене везеш?
Сідай на раму та й поїхала. Де викигай?
Добре.
Ото заклеївся, заклеївся. Ти мій кашки взяв?
О, тут точно. На. Десь, бо то що, сонячний удар можна отримати.
Добре. То то твоя рама.
А що то він тут робить?
То рама твоя, та?
Ні, а що то він тут робить?
Я вчора їздив до Наташки.
Ох, то є чоловіче, ти питав дозвол?
Там оце ж приху підтягнути треба. Ти собі знаєш.
Сядеш на цю раму, чи тебе срака вузька?
Ти, коротше, менше говори.
Та сідай на раму, куди ти?
Яка рама? Поїхав. Давай, блядь. Газуй, блядь.
Ай. Слухай, ми не доїдемо, тобі кажу.
Газуй, блядь. Газуй зараз, блядь, дурна.
Слухай, я казав, що ми не доїдемо.
Блядь, не голову.
Ох. Е, йдем пішки.
Assim, rebole pra trás e rebole pra frente. Assim, vem, tchutchuca, vem, vem dançar com a gente assim, vem, tchutchuca no verão ficou mais quente assim, vem, tchutchuca, vem, vem dançar com a gente assim, vem, tchutchuca no verão ficou mais quente, passa óleo.